Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор, і прямо зараз ми знаходимося біля магазину АТБ, щоб познайомитись з людиною, котра скоро кардинально змінить своє життя. Адже сьогодні ми вручаємо головний приз акції «Будинок мрії» від АТБ, а саме 3 мільйони гривень на придбання будинку мрії. Що ж, давайте знайомитися з нашим переможцем, а точніше переможницею. Що ж, друзі, ще раз всім привіт! В першу чергу я хочу вас привітати і давайте трошки ближче познайомимось. Як вас звуть?
Тимофій.
Тимофій, а вас?
Антоніна.
Антоніна та Паша.
Паша.
Розкажіть, будь ласка, звідки ви?
Місто Бровари.
Місто Бровари. Не здалеку до нас приїхали, близенько.
Ні. Так.
Так, не втомились?
Ні. Поки ні.
Довго очікували цієї зустрічі?
Ні.
Недовго, тобто все пролетіло як одна мить.
Так. Так.
Клас. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про себе, чим займаєтесь, яка у вас родина?
Ой, працюю.
Африка плюс.
В оптики плюс, так, <laughs> Тіма. Ось, воспитуємо дітей, діти займаються спортом. Ось, ну, от, чоловік служить.
Служить.
Так, так.
Дякуємо йому дуже. Скільки кодів реєстрували?
Кодів 11, а що робили для того, слухали дітей.
Дітей. Тобто діти стали ініціатором участі, правильно?
Так, так.
А хто саме? Паша чи Тимофій?
Я.
Ти. Так, а як ти зрозумів, як ти відчув, що слід це робити?
<laughs> Я не знаю.
Просто гуляв по АТБ і десь помітив, що проходить акція, так?
Да, ні, я просто собі. Нам предложили.
Що?
Я не понял.
Не поняв.
Нам предложили на касі карточки купити, так.
А, і просто це як з фільму «Завжди кажи так», і ти не відмовився і не пошкодував. Молодець, Тимофій. Так, що ж, йдемо далі.
Ну, конечно.
Поділіться, будь ласка, першими враженнями та емоціями, коли дізнались, що ви наш головний переможець.
Ой, <laughs> ще до сих пор ті враження, ну, невозможно їх передати по факту, да, які вони є. Ну, думали, що це неправда спочатку.
Угу. А вже якось приходить усвідомлення того, що все ж таки ви і є наш головний переможець?
Так, <laughs> так, так.
Є. Клас. Хлопці, як ваші емоції?
Нормально.
Нормально, Тимофій. Кожен четвер виграє 3 мільйони. Я бажаю, щоб так і було. Хлопці, напевно, наступне питання буде саме до вас. Скажіть, будь ласка, скільки ви грали у гру «Будинок мрії» і що саме вам найбільше сподобалось у акції? Тимофій?
Тоді 2 неділі грала.
Тобто 2-3 тижні, зрозумів, знаємо таку фразу. Паша, ти також грав?
Та ні. Ну.
Ти слідкував за тим, як Тимофій грає? Зазвичай навпаки, то молодші брати слідкують за тим, як старші грають якісь у відеоігри, а тут сьогодні віддзеркалення було. Так. Ну, хочу ще раз підрозумувати. Хочу нагадати, що ви виграли 3 мільйони гривень на придбання будинку мрії. Ви можете витратити ці кошти як захочете, чи є якісь вже конкретні плани, щось думали?
Будинок.
Будинок.
Будинок мрії.
Так.
Так. Чи там був у вас до цього будинок власний?
Власного не було, був чоловіка будинок, але під час окупації на початку його немає, не стало.
Ага. Знищили.
Так.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Ну, я думаю, ми знаєте, ми з командою, коли проводили цей розіграш, ми щиро хотіли, щоб цей подарунок, головний приз, дістався тій родині, котра точно цього потребує. Ми знаємо, що ми бачимо сьогодні, що Всесвіт нас почув. Ми вас з чим щиро вітаємо.
Так. Дякую.
Антоніна, можете, будь ласка, поділитися своїми враженнями от увесь шлях акції, як він проходить, від першої покупки, від першого реєстру цього коду і до самого виграшу.
Від першої покупки самих карточок я в це не вірила. Ну, дійсно, да, ці карточки, карточки, а тоді почали сканувати, грати, грати, акція закінчилася. Ну, закінчилася і закінчилася. Але діти вірили. Іменно Тимофійко, він в це вірив, що можна виграти.
Так. Тимофій, ти якось, можливо, відслідковував, чи був присутнім в нашому прямому ефірі? Чи був в школі?
Ні.
В школі.
Не був. В школі був. Мама он підказує.
Так.
Не слідкував, був в школі. Ну, напевно, там кулачки тримав, тому що якась магія точно спрацювала.
Так. У нього була англійська, тому він кулачки точно не міг тримати. <laughs>
Йому було про що думати.
Так.
Скажіть, будь ласка, можливо, є те, що ви хочете порадити майбутнім учасникам майбутніх акцій від АТБ?
Вірити в чудо?
Вірити в чудо, і воно обов'язково здійсниться.
Так. Так.
Щиро дякую вам за відповіді. А зараз хочу запросити до вітального слова керуючу магазина номер 1253 Остролуцьку Сніжану Вікторівну.
Добрий день. Щиро вітаємо вас з перемогою. Нехай ця перемога стане початком нового щасливого етапу у вашому житті.
Дуже дякуємо.
Друзі, мрійте, мрії обов'язково збуваються. Будинок мрії! Вітаємо переможців! У-у-у!